Мої вітання, друзі! З вами, як завжди, телевізійний проект «Подружки». Ми готові розповісти вам про цікаві моменти сьогодні.
Ми відчуваємо велику підтримку британської спільноти. За це невпинно дякуємо нашим друзям з Великобританії.
Агнія Ткаченко побувала на презентації кінострічки, в якій взяли участь як українські, так і британські кіноактори. Зрозуміти важливий бік співпраці та запитати про те, чому фільм саме на таку тематику було представлено англійській аудиторії, стало ключовим.
Тож, ми продовжуємо наш рух вперед і продовжуємо працювати натхненно і віддано, бо зараз особливий час становлення українців, тому увага на екран.
Вітаю, друзі! З вами знову Агнія Ткаченко спеціально для телепроекту «Подружки» з Лондону. У 10 містах Великої Британії відбудеться показ українського комедійного романтичного фільму «Кохання без контракту», в яких знялися українські відомі актори, такі як Володимир Шумко, Олександр Попов, Даніло Нікіфоров, а також британські актори Белінда Стюарт-Вілсон та Стефан Боєм. Фільм буде в прокаті кінотеатрів сеті «Одеон». Ми ж завітали на закритий до перегляд. Режисером фільму стала українка Валерія Гуза.
Угу.
Добрий вечір. Ми з вами знайомі вже дуже довго і дуже приємно з вами сьогодні побачитися саме тут, в Лондоні. Взагалі, як ми тільки що подивившись фільм, вашу кінострічку, яку ви створили, «Кохання без контракту», це така кінострічка про... Вона весела, вона розважальна, що є вже, що дуже відрізняється від того, до чого вже українці звикли під час війни. Чи не боялися ви показувати саме такий розважальний контент тут у Британії? Адже люди зараз діляться на групи зі своїми думками, наприклад, що не на часі показувати саме такі кінострічки.
Дуже гарне запитання. Дякую, моя мила. Дуже приємно побачити тебе тут.
Агнія, ти розумієш, я навмисно робила таку кінострічку, щоб наші українці мали нагоду відволіктись від того, що робиться в Україні, від того жаху, який відбувається зараз в Україні. Тому я навмисно робила дуже легкий розважальний контент, щоб наші люди могли почути рідну мову, побачити знайомі обличчя акторів, яких вони вже знають, люблять, щоб вони могли подивитись на щось прекрасне, на щось дуже легке. І на цей час 20 хвилин забутись і забути про війну, забути про проблеми, які їх оточують кожного дня. Тому я дуже сподіваюсь, що наші українці зрозуміють мій посил, який я створила, і вони відчують ту легкість і відчують, як, ти знаєш, я навмисно робила дуже багато видів, краєвидів Чорногорії, моря, для того, щоб люди прийшли та відчули себе як на відпочинку. От це була моя мета, щоб подарувати їм легкість, подарувати їм відпочинок, і щоб вони, тому ще хочу сказати, що наш фільм йде не тільки у Великобританії, а він був вже і у Польщі, у Німеччині, у Ірландії. 11 стран Європи побачили наш фільм, і та перша була Україна обов'язково. І я зробила зі своєю командою це навмисно. Я хочу, щоб українці відчули, ніби війни не існує. Я хочу, щоб вони відпочивали, отримували задоволення і на цей короткий час нібито з'їздили до моря. Тому це був мій такий посил для рідних українців.
Тільки що подивившись фільм, ми побачили не тільки україномовних акторів, а також англомовних. Як ви саме підбирали акторів? Чи були якісь труднощі, коли ви дивилися та хотіли саме працювати з британцями?
Ти знаєш, ні, труднощів не було. Мені дуже приємно, коли ми звернулись до британських агентів, які працюють з акторами, вони з радістю підтримали нашу ідею. І коли я розповіла, що будуть зніматися у головних ролях наші українські актори, а ми ще хочемо запросити британських акторів, і вони дійсно з радістю відповіли і дуже оперативно підібрали для нас Стефана, Белінду. Ми познайомились, у нас були зум-конференції, ми спілкувались, висилали сценарій. І коли Стефан та Белінда прочитали наш сценарій, їм дуже сподобалось, і вони відразу погодились приїхати до Чорногорії на зйомки. Та саме їх мета була підтримати українське кіно. А моя мета Ще, щоб українське кіно щоб воно не занепало. Тому що зараз такі часи, і це стосовно твого першого питання, не на часі, а я вважаю, що саме на часі. Якщо ми будемо кожного дня спілкуватися лише про війну, то наша культура буде занепадати. Ми маємо вірити у світле майбутнє. І щоб людина вірила саме у це майбутнє, яке на неї чекає, світле майбутнє, вона має оточувати себе гарними речами. Я маю на увазі дивитися добрі, гарні фільми, слухати гарну музику, будувати плани. Тоді ми маємо надію, що ми переживемо цю війну, ми вистоїмо, і наша культура та наше кіно не буде занепадати.
Good night. My name is Agnia and I'm a journalist for TV Project Friends from Ukraine. Please introduce yourself for our audience.
Okay, I'm Belinda Stewart Wilson. I'm an actress in the film we're about to see, License to Love. So.
You're a well-known actress here in England. You have a lot of experience on the set. Is your release in a film of Ukrainian origin a helping hand to your Ukrainian colleagues or something else? Do you meant to help and support Ukrainians as being and be filmed in this Ukrainian film or something else?
No, it's very much about that, really, to be honest with you. That was the number one reason to do it. Yeah, and also I love doing comedy, and it was lovely to go to Montenegro, but it was really lovely to meet so many people from the Ukraine and to work with them, and so, yeah, and to show support. 100%, yeah.
What was your motivation to be filmed in this film? Did you have like a main idea you want to show the Ukrainians and British people that we still can do comedies in such a time?
Maybe. I just, I knew that I could do the part quite easily, and I kind of know people like this, not necessarily, specifically, but yeah, I know people from that kind of background, so I thought it'd be fun to play and hopefully entertaining for the Ukraine audience as well.
Yes. And how was the casting and how did it happen? Because a British English actress in the film of Ukrainian origin, how was it? How were you selected for the role?
I got a phone call from someone I know saying he thought I'd be perfect for it. In fact, this guy, and he was trying to help out, I think, and he asked me if I'd be interested and told me about the background of the Ukrainian money and everything, and I said yes, of course. So I didn't actually have to audition. I just stepped into the part.
So you made lots of movies, and all of them were worked out by you under the control of American and British directors. Particularly, this movie was shot by a director from Ukraine.
Yes.
This was such a first experience in your career.
Mm.
The film is not about war, it's quite romantic, comedy. It is hard to understand what motivated you to act in this film and how were you selected for it?
Yeah. Well, I wanted to do something Fun and more light-hearted. I've done a lot of things in the past that are very serious and played very serious roles. So when I saw the script for this, actually I wanted to enjoy playing a different character. It's very fun, very light-hearted, very upbeat, and the idea is to entertain people. And I think Valeria wanted to make sure that and could entertain Ukrainians at home and also entertain the British public as well. So romantic comedies in Britain always do very well. So I was excited to be in a romantic comedy, and I've not done one before. And it was a brilliant to work with a Ukrainian team as well. Really enjoyed it.
How was the casting? Because a British actor is in the movie made by Ukrainian. How was it?
Yeah.
How is
It was, yeah, no, it was, <laughs> so a friend of mine, I'm a producer as well. So a friend of mine introduced me to Belinda and said that they need help, maybe help with the film and looking for some British actors or American actors. So then I came on board and said I'd try and help. And then I brought Belinda on board and some other actors as well for the next one. So it was kind of through connections and introductions.
Did you have like a main idea you wanted to tell Ukrainians? Because right now in Ukraine, so there is like a stereotype that there is no supposed to be any comedy made and by Ukrainians and produced in Ukraine right now because it's a war.
Yeah.
But right now it's a romantic, as I said before, comedy.
Yeah.
What's your reaction? Did you want to tell Ukrainians that everything is possible? What was your motivation?
Yeah, I think so. I think part of why Valeria did this was to keep the Ukrainian arts going, and it does give people other things to think about, to focus on. Maybe it's to entertain people as well. But I think, yeah, the point is that Valeria managed to make a movie whilst there was a war going on, and I think that's incredible. So, and a lot of people in England could learn a lot from that, because it's hard to make a movie, never mind leaving Ukraine and going to Montenegro. So hats off to all the Ukrainian team on this. Very impressive.
Thank you so much. Що ж, ми відвідали закритий до перегляд кінофільму спільної роботи української та британської команди. Це була Агнія Ткаченко та телепроєкт «Подружки».
Наступний сюжет присвячений неймовірній Jerry Heil, яка у дуеті з відомою Альоною Альоною стали переможцями Євробачення в Україні. Вже в травні артистки представлять Україну на великій міжнародній сцені. Ми хочемо, щоб всі наші друзі України підтримали і голосували за цю круту пісню з глибоким сенсом.
Насамперед, телепроект «Подружки» неодноразово долучався до записів коментарів від Jerry Heil. Ми палки прихильники артистки і тому хочемо саме в цьому сюжеті передати найяскравіші моменти сьогодні.
В Івано-Франківську нещодавно на концерті Jerry Heil вдалося побувати Мілані Ковалевич, Єсенії Ковалюк та Софії Пугальській. Мілана Ковалевич, зокрема, змогла задати запитання співачці. Задати питання було спонтанним рішенням нашої юної колеги. Адже так важливо показати справжнього артиста публіці.
Тому давайте мерщій дивитися і знайомитися поближче із Jerry Heil.
Вітаю, мене звуть Мілана, і це телепроєкт «Подружки». Крайнім часом ви виконуєте пісні, які підтримують наших захисників, і часто берете участь у благодійних проєктах. Який проєкт вам запам'ятався найбільше?
Благодійний проєкт. Благодійний проєкт, який ми організовуємо зараз, та останній, який ми робили з левами на джипі для збору на кейсєвак.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена.
А я не Лена.
Клас!
Я Яна.
Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану.
Що вам запам'яталось найбільше з цього виступу?
Мабуть, як ми співали «Мрію» хором усі разом. Ти теж співала?
Так.
Дякую тобі.
Я впевнена, що ви, коли були маленькою, то ви приймали участь в багатьох конкурсах. Чи у вас є кубки і де ви їх зберігаєте?
Усі мої кубки у моєї мами, я впевнена, що вона зберігає їх настільки надійно, що навіть я не знаю, де вони зараз знаходяться.
Жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв.
Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв.
Щодо вашого навчання у Штатах, чи не плануєте ви, оскільки ви там навчалися, приносити знання свої в Івано-Франківськ тим дітям, які не мають змоги поїхати за кордон навчатися?
Я дуже мрію насправді зробити так, щоб в майбутньому люди, які з-за кордону мріяли навчатися в Україні, тому що у нас неймовірно крутий потенціал, у нас неймовірно талановиті дітки підростають, такі як ти, яка я впевнена, які забезпечать красиве майбутнє і для нашої країни, і приваблять туристів до нас, і людей, які будуть у нас навчатися. Я прямо вірю, що це так і буде.
Ще одне запитання. Цього року ви отримали не тільки українську нагороду, а ще й європейську. Які ви емоції отримали після того, як це дізнались?
Емоції вдячності, тому що я отримала цю премію завдяки українському народові, який голосував за те, щоб я виграла, тому що це премія, яку визначає саме голосування людське. І це зробили ми всі разом, і наша, і ваша підтримка. Тому я відчувала емоції вдячності.
Нещодавно на концерті в Тернополі, як всім відомо, стався прикрий інцидент, оркестрна яма. Коли ви давали коментар щодо цього на своїй сторінці в Інстаграм, написали: «Сподіваюся, це підштовхне до написання нових пісень». Якби справді така пісня з'явилася, яку назву ви б їй дали?
Я почала насправді писати таку. Це пісня про янголів, тому що мені здається, той факт, що я <laughs> якось вижила якимсь чудом, це тут без крил янгола не обійшлось.
Чи була активна, привітна сьогодні аудиторія та чи плануєте ви надалі відвідувати Івано-Франківськ?
Планую, тому що аудиторія була найкраща сьогодні, дуже тепла, і тому що я обожнюю івано-франківську кухню.
Ну що ж, дякуємо, що були з нами.
Ми старались для вас, як завжди.
Тому хочемо позитиву для вас і трішки тепла.
Сподіваємось, нам це вдалося, тому посміхайтеся частіше, незважаючи ні на що.